Вітаю! Ароматна, соковита запечена курочка точно стане прикрасою будь-якого святкового столу. Я пропоную приготувати її з апельсинами та яблуками, а бонусом класний гірчичний соус. А головне, що все можна приготувати заздалегідь, а перед застіллям тільки поставити в духовку. Детальний перелік інгредієнтів вас також чекатиме під відео. Пішли готувати. У мене тут сіль і спеції з розрахунку на два літра води. Отже, у мене тут шість столових ложок солі без гірки, духмяний перець горошком, лавровий лист, чорний перець горошком, коріандр також горошком і трохи гвоздики, два бутончики. Отже, всі спеції відправляю в кастрюлю і заливаю одним літром окропу. Добре перемішую, щоб переконатися, що розчинилась сіль, та накриваю кришкою і відправляю настоюватись десь на годинку. Додаю тільки один літр окропу, щоб потім можна було додати ще один літр холодної води і не чекати, доки маринад охолоне. Отже, наш маринад гарненько настоявся і я додаю один літр холодної води. Маринаду завжди готую трохи більше, щоб точно вистачило. Моя курка вагою приблизно два кілограми. Мити чи не мити – це вже на розсуд кожної хазяйки, але точно переконайтеся, що вона добре обпатрана і всередині немає нічого зайвого. Занурюємо нашу курку в добре охолоджений маринад. Важливо, щоб вона була повністю покрита рідиною. Так, ну влізла і добре. Тепер накриваю її кришкою та відправляю в холодильник щонайменше на чотири години. Можна на шість-вісім годин, ідеально на ніч. Перед запіканням беру приблизно сто грам дуже м'якого вершкового масла, додаю до нього цедру одного апельсину, чайну ложку чорного меленого перцю та декілька чайних ложок гірчиці. Також пропускаю через прес шість-вісім зубчиків чеснику. Гарно вимішую і можна діставати курку з холодильника. Ще забула сказати, нарізаємо скибочками апельсин, з якого знімали цедру, і два-три великих яблука. Яблука не обов'язково кислі, беріть які є. Курку дістала з маринаду і важливо добре обсушити її паперовими рушниками і ззовні, і зсередини. Тепер нам потрібно нашу курочку добре натерти вершково-гірчичною сумішшю і ззовні, і зсередини. Також будемо заштовхувати вершкове масло під шкірку. Не уникайте цього кроку, завдяки цьому курочка буде дуже соковита, ароматна і смачна. Ось так розподіляємо вершкову гірчичну суміш по грудинці під шкіркою.
І також не забувайте приділити увагу спинці. І залишки вершкового масла просто розмащуємо зверху на курку. Начиняємо нашу курочку декількома дольками апельсину та яблуками, без фанатизму скільки влізе. Відправляю курку в рукав для запікання, а яблука і апельсини, що залишились, розкладу вже навколо неї. Яблуки і апельсину не жаліємо, вони нам ще знадобляться. В такому вигляді нашу курочку можна відправити в холодильник чекати свого часу або відправляти в добре розігріту духовку на годинки дві. Я перші півгодини запікаю при двохстах градусах, а потім зменшую температуру до ста вісімдесяти. Зверніть увагу, час запікання розраховуємо так: година плюс сорок-п'ятдесят хвилин на кожен кілограм курки. Тобто, якщо ваша курка більша, можливо, знадобиться дві з половиною години. Якщо побачите, що зверху вона надто швидко рум'яниться, можна прямо на рукав для запікання поставити лист фольги. Тоді вона не буде так швидко рум'янити. Я свою курку додатково поставлю в форму для запікання, щоб потім було зручно подавати. До речі, якщо у вас є скляна форма з скляною кришкою, то рукав для запікання можна замінити нею. Аромат стоїть такий, що буде як в тих заголовках з Ютуба, зійдуться всі сусіди. Але це ще не все, я хочу приготувати дуже смачний соус. Вибираю запечені яблучка та апельсини, які запікались разом з нашою куркою, і відділяю їх від шкірки. Мну все добре виделочкою та додаю пару столових ложок гірчиці у зернах та одну-півтори чайної ложки звичайної гірчиці. Скуштуйте, можливо, вам захочеться додати більше солі або чорного меленого перцю, а я свій соус перемішую і готово. Це просто бомбезно смачний і простий соус до курки. А я бажаю вам смачних, теплих, мирних і затишних свят і буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. До зустрічі в нових смачних відео!